Вітаю! Ефір всеукраїнського телеканалу «Еспресо» підхоплює команда з Білої Церкви. Про головні новини міста та громади розповідатиму вам я, Любов Геращенко. Хто ще не встиг підписатися на наші сторінки у соцмережах, посилання ви бачите внизу екрана. В Україні вшановують пам'ять захисників, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет та її територіальну цілісність. Саме цього дня у 2014 році під час боїв за Іловайськ загинули сотні українських військових, які мали вийти через гуманітарний коридор. Втім, їх розстріляли окупанти. Шлях наших героїв пролягав через соняшникові поля. Тому символом пам'ятного дня є саме ця рослина. У Білій Церкві з нагоди 9-ї річниці трагедії та аби вшанувати пам'ять про полеглих захисників, поклали квіти до могил на Алеї Слави, що на кладовищі Сухий Яр, та стели Героїв Небесної Сотні. Оберемки принесли представники влади, поліції, рятувальників, військові, небайдужі білоцерківці та родини оборонців. Також з нагоди Дня пам'яті у Спасо-Преображенському соборі провели панахиду за загиблими, вшанували їх хвилиною мовчання та поклали соняхи з лампадками до світлин захисників, які віддали життя за нашу незалежність від 24 лютого 2022 року. Крім того, на території храму презентували виставку «Краплини пам'яті», де представили понад 60 історій воїнів, які проживали у Білоцерківській громаді. Фото, біографії та особисті речі розмістили в ящиках з-під набоїв, які збирали по всій країні. У зелені бокси рідні поклали шеврони, документи, прикраси, нагороди, особисті речі, телефони та інше. Також подекуди розмістили і форму полеглих героїв. Згодом експозиції перевезуть до краєзнавчого музею.
Ініціатором цієї виставки була наша помічниця Світлана Федорівна Виговська. Вона запропонувала нам таку ініціативу, сім'ї погодилися, і вже своїми силами ми зробили все для того, щоб ця виставка сьогодні тут відбулася. Це історія героя, який так само хотів жити, як всі ми, але втратив своє життя, захищаючи нас, захищаючи Україну, територіальну цілісність. Вони пішли у вічність, і ми не маємо права їх забувати. Ми маємо виховувати наше покоління, наших дітей, наших внуків на оцих пам'ятках, на цих краплинках, на цих історіях кожного героя.
В ящику лежать для мене цінні речі. Перш за все, це речі, пов'язані з його безпосередньо службою. Він був у розвідці, це рація, наколінники, речі ці поклала його мама. Я поклала речі такі близькі до мого серця, це браслет, який я йому подарувала, коли він мався їхати на війну. Це Цепочка з іконкою, на жаль, в якій він загинув, та його улюблений годинник. Він ще досі навіть іде.
Було важко саме з ящиками з-під набоїв, тому що збирати їх в цей час дуже важко. Вони розкидані по всій Україні, і ми як збирали? Збирали, дзвонили побратимам своїх чоловіків, і вони вже нам переправляли ці ящики. Мені, наприклад, ящик прийшов зі Слов'янську, з 54-ї бригади. Всі говорять, герої не вмирають. Насправді, в серці вони не вмирають, але вони йдуть від нас. І щоб пронести цю пам'ять, ми повинні робити такі заходи. Ми повинні показувати людям, якою ціною дається ця перемога. Людина, яка через це не пройшла, вона не відчує цю біль. Але ми все одно повинні показувати, повинні, скажімо так, нести цю пам'ять через такі заходи.
Одразу біля собору відбулася і презентація та погашення марки «Вічна пам'ять», випущеної з нагоди дати. Спеціальним поштовим штемпелем позначки на конвертах поставили представники Укрпошти, влади, військовий з 72-ї бригади та дружина загиблого на війні Дмитра Румянцева. Ескізом нового знаку є картина художника Олега Шупляка «Журба». На ній козак-бандурист схиляє голову над могилами побратимів, а над ним летять у вирій журавлі. Марку випустили тиражем у 500 000 екземплярів.
Поштові марки, особливо поштові марки військового часу, які ми випускаємо з часу повномасштабного вторгнення, вони стали такими фіксаторами основних моментів війни, визначних подій. І, звичайно, ми не могли стояти осторонь вшанування наших полеглих героїв, завдяки яким сьогодні ми маємо змогу тут стояти на вільній Київщині. Тому сьогодні Укрпошта випустила поштовий блок пам'яті загиблим героям України, які воювали з 2014 року і воюють до сих пір. Цей випуск є благодійним. 3 гривні з вартості кожної марки ми направимо на допомогу дітям, саме дітям загиблих героїв, які, на жаль, не побачать своїх батьків. Сьоме відділення в Білій Церкві з 9 ранку стартував продаж. Марки є в наявності, ми всіх запрошуємо. Також по всіх відділеннях на території України так само марки є або онлайн в нашому онлайн-магазині.
Також сьогодні у краєзнавчому музеї відбувся вечір пам'яті загиблих захисників. У ньому взяли участь рідні та близькі полеглих воїнів АТО ООС та російсько-української війни. Після хвилини мовчання для присутніх декламували вірші, показали документальний фільм про героїв, які віддали своє життя за цілісність нашої держави.
Тепер проводимо вечір пам'яті наших героїв, які віддали життя заради нашої волі і за нас, щоб ми жили, щоб ми могли їх пам'ятати, щоб обов'язково пам'ятали, поки ми їх пам'ятаємо, вони будуть навіки жити.
За понад 14 мільйонів 325 тисяч гривень облаштують модульні укриття в школах Білоцерківської громади. Згідно з сайтом Держзакупівель «Прозоро», це три заклади – ліцей «Вектор», Гетьманська та Піщанська гімназії. В останній передбачено 150 місць, в інших – по 200. Підрядник, який переміг у двох тендерах – Київський завод залізобетонних виробів, дорожні та енергетичні конструкції. Він запропонував за свої послуги дещо нижчу ціну від встановленої. А ось щодо ліцею «Вектор» очікує рішення. Облаштувати укриття за всіма критеріями мають до кінця листопада. Зазначу, міська влада взялась за безпеку дітей за кілька тижнів до початку нового навчального року. А далі поговоримо про вартість харчування дітей у білоцерківських школах та садочках з 1 вересня. Так, ціна у дитсадках за рішенням міської ради становить 60 гривень на день. Батьки сплачують 70%, інші 30% компенсує бюджет. Натомість ті родини, де офіційно не працевлаштовані тато і мама, платитимуть 100% за харчування малечі. За словами начальника управління освіти і науки міської ради Юрія Петрика, наразі велика кількість юних білоцерківців у школах та садочках мають пільги, тож на ці потреби кошти не витрачають. Зокрема, це діти-сироти, позбавлені батьківського піклування, які мають інвалідність, малозабезпечені, а також які виховуються в інклюзивних групах, батьки яких є учасниками АТО або нині воюють на фронті, переселенці та інші.
Мова йде про тих, хто сьогодні працює нелегально. Молоді люди, але працюють нелегально. Тому, враховуючи, що міський бюджет, тобто, звичайно, при нелегальній жодних податків людина не сплачує, враховуючи, що міський бюджет і так несе навантаження по забезпеченню заробітною платою, енергоносіями, ремонти, поточні ремонти капітальні по закладам дошкільної освіти. Тому, відповідно, пропонується тут ввести 100% оплату за харчування. Влаштуються офіційно на роботу, звичайно, будуть тоді перейдуть в іншу категорію.
На наступний день після свята Успіння Пресвятої Богородиці християни східного обряду відзначають третій спас. Про нього мало хто знає, як і про його традиції. Тож ми вирішили заглянути в історичну спадщину наших пращурів, аби дізнатись більше про значимість українських вірувань.
Горіховий, хлібний або ж полотняний. Цього дня віряни відзначають останній з трьох спасів. Вони приходять на літургію до церкви, після чого освячують те, що принесли з собою. Що саме я поклала до свого кошика, розповім дещо пізніше. А поки давайте доторкнемося до витоків цього свята. Закінчення літа, жнив та підготовка до осені. Напередодні цього дня українські господині пекли здобу з нового врожаю та освячували її в храмі. Церковною назвою є перенесення нерукотворного Спаса з Едеси до Константинополя.
Історія виникнення нерукотворного Спаса – це фактично така історія появи першої християнської ікони, коли Ісус Христос передав фактично через митця, за іншими даними, через слугу одного зі східних царів, який правив в Одесі, свій образ. Його довго не могли намалювати, бо це все-таки син Божий. І тоді він узяв убрус або мандільйон грецькою мовою, це такий типу як рушничок, полотно, і, омившись, втер своє обличчя, і на ньому відобразився його образ.
Традиційно на третій спас освячують зерно, хліб та воду. Також приносили яблука та мед, які віряни не встигли освятити на попередніх. За інформацією етнолога, є відомості, що на Бойківщині до кошика навіть клали полотна, які пряли напередодні. А ось горіхи здебільшого приносили минулорічні, адже новий врожай ще не доспів.
Можна лише робити якісь там заготівки з так званого зеленого волоського горіху. А достигає він на Дону, в Терській області, тому, ймовірно, це традиція, яка прийшла звідти. В той час, коли до нас приїжджали російські священники і приносили такі локальні, тамтешні народно-православні традиції. Чому полотняний спас? Ще є така одна з версій, що в цей час, вже після закінчення жнив, у жінок з'являвся вільний час, і вони приступали до обробітку вже підготовленого матеріалу з льону, конопель.
Саме в цей час українці полюбляли організовувати ярмарки, вважали, що придбане щось на них принесе достаток у дім. І хоча за полотняний спас менше відомостей, ніж про інші, проте богослужіння в цей день віряни не оминають.
Третій спас — це таке.
Всі, які свята є, ходжу до церкви.
Ну, як ходимо на літургію, обов'язково. Обов'язково ходимо. Сьогодні були ми втрьох ось. Бога просимо за нашу Україну, за наших хлопців просимо, щоб Господь їм поміг, укріпив їх і вернулися живі додому. Ходимо. Заради цих дітей ми все зробимо, аби тільки добре було в нашій ненькій Україні.
За віруваннями, в цей день не можна сваритися, лихословити, байдикувати та відмовляти в допомозі. Наші предки повністю присвячували його підготовці до зими та активно працювали. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Сьогодні вся Україна вшановує пам'ять про тих, хто віддав своє життя за територіальну цілісність України. Схиляємо голови перед хоробрістю та вірністю наших воїнів. Вічна пам'ять і слава усім борцям за волю України. Для вас цього вечора працювала Любов Геращенко. До зустрічі.